Привіт всім, народ! Нещодавно я пройшов повністю Ghost of Tsushima, тож тепер я можу поділитися з тим, що в грі мені більше всього не сподобалося. Відразу зауважу, що я не хейтер цієї гри, просто хочу відокремити її нюанси і розповісти про них. Так як і більшість, я люблю цю гру, і взагалі перші десять годин вона мене просто не відпускала, поки я грав. Але це все було до пори, поки я не вирішив виконати всі сайд-квести та загріндити всю карту. Тож з вами Дмитро, і ви на каналі JEYAR Games. Перша річ – це лисиці, за якими треба слідкувати, щоб помолитися статуї Інарі, і за це тобі дають оберіг, який має хороші здібності, тільки було б усе добре, якби цих оберігів не було так багато. І коли ти вже поставив, які тобі потрібно, в них просто зникає сенс і виникає таке відчуття, що це просто грінд заради грінду. І люди, я прослідкував за кожною лисицею, навіщо я це робив, заради того, щоб довше насолодитися грою. Але їх тут аж сорок дев'ять штук, майже п'ятдесят, це просто капець. Думаю, ті, хто на мене підписані, знають, що я люблю проходити ігри, які мені подобаються повністю, майже повністю. Тому що друга річ, в якої я не бачив абсолютно ніякого сенсу, це прапори, які потрібно збирати. Не те, щоб воно дуже заважало, проте відчуття незавершеності в грі трішки лишилося, тому що прапори всі я не збирав, бігати по кожному закоулку, збирати його хрін зна скільки тільки для того, щоб покрасити броню коня, таке собі заняття. Зрозумів би, якщо вони би хоча б якось позначалися, щоб не витрачати на них свій час. Третя річ – це безкінечні аванпости, які треба звільняти, щоб прибрати туман з карти, і все було видно. І коли ви звільните все в регіоні разом з замком, тільки тоді ви все побачите і можна сміливо досліджувати світ. Проте після того в мене й так вісімдесят відсотків активностей на карті вже пройдено і залишається максимум п'ять-сім точок інтересу. І після першого акту бажання досліджувати світ повністю зникає, бо це перетворюється в рутинну. На рахунок другорядних завдань типу з Ісікавою, Масако і Юной особисто мені здалися дуже нудними. Той же квест з фальшивим самураєм чи духом помсти в лісі на їхньому фоні здалися цікавішими.
Хоча там кожному виділили по дев'ять завдань, і кожного разу, коли я проходив, думав знову з цим дуріком виконувати квест, як же набридло. А я це все виконував до сюжетки, щоб потім бути більш потужнішим. Катсцени в грі скіпати не можна, і якщо ви вирішили отримати якийсь обладунок швидше, перейшовши до завдання, то будьте добрі, дивіться катсцену, а міміка лиця в них залишає бажати кращого. І можна було би зрозуміти, якби вони не скіпалися на основній сюжетці, проте їх абсолютно в кожному діалогі не можна пропустити. Якщо ви захопили аванпост, прийдеться також дивитися катсцену, яку ви вже бачили двадцять разів. Те ж саме можу сказати і про людей, яких рятуєш, після чого йде однотипний діалог, і за це вони тобі дають припаси або місце знаходження бази монголів. І все це доведеться дивитися. Ще одного разу я почав виконувати завдання, яке перенесло на новий острів Іккі, і я не знав, що в цій сюжетці, яку я почав проходити, Хотун-хан вже мертвий, хоча я його ще не вбив. Також мене дратували на цьому острові чуваки, які піднімають командний дух і стають майже невразливими і б'ються атаками, які не парируються. І оцих шаманів потрібно постійно знищувати, а вони, гади, постійно ховаються за якимось каменем чи десь подалі від всіх. Також лучники зі своїм тощо теж іноді прямо дратували, хоча по суті вони мене цим попереджали, коли ухилятися. Але це не так важливо, тому що все інше просто прекрасне. Чого тільки варта бойова система, хоча б тільки заради неї варто пройти гру, так як, на мою думку, я не побоюсь цього слова, вона найкраща в історії ігор. Звукосупроводження, візуал, атмосфера теж на найвищому рівні. Якщо проходити в грі все те, що тобі подобається, вона виявиться однозначно діамантом, яким можна довго милуватися. Відео вийшло коротким, так як плюсів очевидно набагато більше, аніж мінусів. Ну а в мене на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться, що вам зайшло в грі та навпаки. А з вами був Дмитро, і ви були на каналі JEYAR Games. Всім здоров'я та до зустрічі!